Угу. Здравствуйте.
Добрий день.
Меня зовут Антон. Я очень приятно удивлен, что вы приехали сегодня к нам. Это, я бы даже сказал, очень хорошее литературное событие для нас. И сразу же хотелось бы спросить, как вам наш город? Успели ли вы его рассмотреть?
А ще нічого не встигла. Я приїхала вчора пізно ввечері, вранці прокинулася, пішла на презентацію в університет і одразу після цього сюди, поміж цим кілька інтерв'ю. Тому на, наразі ще не встигла. Я, я тут в перший раз. І зараз от ми збираємось іти на екскурсію і сподіваюся, що встигнути побачити.
Давайте поговорим немножечко все-таки о Донбассе. Вроде бы там как затишье сейчас. Как давно вы были на родине?
А в останній раз я там була, власне, в тому місці, звідки я походжу, і в тому, де я багато жила, довго жила, в Первомайську і в Луганську. Останній раз я була в травні дві тисячі чотирнадцятого року. Я туди приїздила свідома того, що, можливо, це останній раз. От, і, ну, мені, мені трошки було тоді тривожно, я хотіла розібратися, що, що ж там насправді відбувається. Але е, на самій території Луганщини і Донеччини е, я була зовсім недавно, тобто це прикор-, при, не прикордонні, правильніше сказати, прифронтові території, от, е, які були окуповані, а, а зараз не є окупованими, або просто прифронтові території. Е, я була у вересні минулого року востаннє, це був Краматорськ, Слов'янськ, і весь цей період війни з різними проектами я бувала зовсім близько від лінії розмежування, лінії фронту. І в той час перебували мої батьки в окупації в Первомайську, і я не могла туди заїхати, проїхати, тому що це було дуже небезпечно. І, але, але ну, мені ставало легше, насправді, коли я там трохи побуваю, побачу ці знайомі краєвиди, терикони, тобто якісь такі приємні, знайомі речі з дитинства, мій такий дитячий, можна сказати, рай, з якого так нас просто не по-людському вигнали і який нам довелося покинути, і моїм батькам так само. От, але мені дуже приємно навіть десь там поблизу знаходитись, я відпочиваю там.
А почему именно абрикосы Донбасса?
А те, що це, це абрикоси, це пов'язано з реальним фактом. Тобто абрикоси є таким хлібом насущним Луганщини і Донеччини, Донбасу. Їх там надзвичайно багато. Тобто це цілі посадки абрикосів, і е, з них там робиться все. Від якогось варення, сушки, закінчуючи зефіром і продажею цих абрикосів, скажімо, на московський поїзд. В дев'яностих роках, коли довго не виплачувалася зарплатня, зокрема шахтарям, люди так заробляли. І я так само А, був такий момент, що ми виносили з, з батьками це абрикоси на московський поїзд, а в Москві, очевидно, якщо вони там всі завжди, ну, навіть провіднички закуповували ці, ці абрикоси, абрикосів немає, вони там не родять. І а ще важливо, що коли переїздиш кордон там, Луганської області і Донецької, про це мені дуже багато людей розповідали, про різні місця кордону, абрикоси на тому боці кордону, вони зникають або е, різко, або поступово, але посадок принаймні немає. Це зв'язано, це пов'язано з якимись кліматичними особливостями, але так було насправді завжди. Тобто мені недавно один історик розповів історію про те, що існує мемуаристика, існують тексти, в яких автори, що подорожували з Петербурга на Катеринославщину, тобто сучасна Луганщина, це колишня і Катеринославщина в тому числі, і вони бачили ці надзвичайно великі посадки диких абрикосів. Тобто це було в вісімнадцятому-дев'ятнадцятому столітті, хоча абрикоса дерево саме не так довго живе, вони ж, вони швидко там руйнуються. Ну, тобто двісті років нереально, щоб ці дерева вижили, але з'являлась нова якась поросль, і ці насадження існують там досі, їх надзвичайно багато, і це вам підтвердить будь-який мешканець або колишній мешканець Сходу, або людина, яка там бувала. Тобто абрикоси є таким маркером, символом, і одночасно є в цій книжці, вони є кордоном. Коли геополітичні кордони є ненадійними, їх порушують, на жаль, а кордони, пов'язані з природою, вони насправді більш надійні. І мені було важливо намалювати цей кордон. Хоч ця поема, яка дала назву книжці, вона ж то насправді писалася до війни. Але були вже певні передумови, певні заяви людей, які змусили цей текст написати і так стали причиною того, що я про це подумала.
О чем как раз ваши стихи и кому или чему они посвящаются?
А мої вірші, вони багато про що. Тобто в цій книжці не тільки вірші про війну, а там є вірші, і, які будуть легко читатися, коли ця війна закінчиться, і не захочеться про це згадувати. От є вірші, які писалися в мирний час, і в воєнний час так само, але мирні вірші, які є вірші про кохання, є про різні, різні речі, що відбуваються з людьми протягом життя. От, про це теж можна там довго окремо говорити. Є вірші про інші, про інших важливих для мене а, поетів. От.
Тобто книга доволі різноманітна, але, звичайно, основною темою є ця тема маркеру і абрикосів. Є певна призма, яка задається на початку, є певна оптика, яка виставляється на початку цієї книги у поемі «Абрикоси Донбасу», і потім через цю оптику люди, читач дивиться на інші, на інші тексти, на іншу частину книжки. І абрикосів насправді там дуже багато в інших віршах, воно так само якось склалося. І через призму поеми, через призму війни, тому що цей цикл розкладання, він так само десь на початку книжки, зовсім інакше прочитуються інші, інші речі. Це світ, який діє за своїми законами, але з іншого боку, це світ пов'язаний з нашим життям. Ну, не буває, щоб література була відірвана, бо література – це завжди про людей і для людей. І зрозуміло, що ці світи, вони мають якийсь зв'язок з реальністю. Але коли пишеш про війну, завжди є небезпека піти в якусь, так, в такий натуралізм. І я цього намагалась уникати і намагалась шукати якусь іншу мову, якою можна про це говорити. Бо війна, вона конкурує із літературою. Війна, те, що відбувається зараз з нами, воно насправді якесь таке дуже сюрреалістичне, воно не схоже на реальність, до якої ми звикли. Воно виглядає як якийсь такий експеримент, виглядає на якийсь такий сценарій або текст створений, який відбувається з людьми, і автор цього тексту не завжди знає взагалі, що з ним далі робити. Дійсність, вона дуже конкурує з літературою, і тому я в текстах намагалася якось утриматися від надмірностей і кучерявостей і подати цю війну більше через якісь такі тонкі, тонкі речі, щоб це було не на поверхні, щоб там не було купу кровищі, бо мені не подобаються такі підходи, щоб там було якось це все витримано, але було це, це, це відчуття небезпеки війни, навіть коли це слово не звучить.
Ваше творчество должно изменить мир вокруг или выразить его изнутри? Что для вас важнее?
А мені важливо фіксувати цей світ, особливо коли цей світ руйнується, тобто фіксувати, але, звичайно, як і кожен автор, у мене є сподівання щось змінювати. І багато чого з того, що я роблю, це робиться для того не тільки література, а якісь інші речі. Я роблю для того, для того, щоб щось змінювати. Це дуже важлива для мене функція, тому ви правильно тут її називаєте.
А что именно конкретно подтолкнуло вас писать? Когда вы поняли, что вы будете писать стихи?
Це відбулося само собою.
Спочатку це було не письмо як таке. Тобто ми з моєю сестрою ще якийсь дописьменний наш період, коли ми ще не ходили до школи, ми намагалися спілкуватися віршами. Одного дня у нас не було в Первомайську театра, але одного дня ми подивилися якусь п'єсу, по-моєму, це був Шекспір, по телебаченню. І мене дуже вразило, що ці люди говорять віршами. І мою сестру Аню теж. І ми почали намагатися теж говорити віршами в Риму, принаймні спробувати потрапити в Риму. І це була така своєрідна гра. От, але потім за, за якийсь час я почала писати, це був, мені було дев'ять років, і від того часу не перестаю писати, пишу і пишу і пишу.
И скажите, пожалуйста, планируете ли вы в будущем написать еще что-то?
Звичайно, планую, тобто я ніколи не перестаю писати. Недавно ми завершили сценарій з одним режисером, з Тарасом Томенком, завершили сценарій, який називається «Будинок Слово». Йдеться про харківський будинок «Слово», про тридцяті роки. В цьому будинку тоді жили всі найяскравіші, найвідоміші письменники українського літературного простору, наприклад, Микола Хвильовий, Михайло Семенко, який родом з Полтавщини, потім режисер Лесь Курбас, художник Анатолій Петрицький, акторка Наталя Ужвій. Словом, всі, Павло Тичина, всі, хто могли тільки в той час з найзнаковіших людей мистецтва жити, вони майже всі мешкали в будинку «Слово». І ми зробили сценарій про цей фільм, і документальний, і художній. І ну, сподіваємося, що найближчим часом почнеться втілення, почнеться воно з документального фільму, і нам його ще доведеться допрацьовувати. А ще я зараз трохи почала прозу робити. Ну, прозу я писала час від часу завжди, а зараз у мене є одна задумка. І коли в мене буде трошки більше часу, я хочу дослідити деякі моменти, зробити таке авторське дослідження, яке мені тут потрібне, для того, щоб зробити якусь прозову книжку нарешті, бо пишу, пишу прозу, а книжки ще окремої немає.
Спасибо вам большое, хорошего вам дня, надеемся, город вам понравится, приезжайте к нам еще.
Дякую дуже. Дякую. Дякую. Залюбки.